Прокладають електромережі, добудовують дев'ятий поверх та готуються до монтажу покрівлі. Будинок на Запорізькій два А, в який двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року окупанти поцілили з ер ес зе ве, відновили на п'ятдесят відсотків. Про це розповів очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Лідія Соловйова – мешканка цього будинку. Жінка розповідає, її квартира у другому під'їзді теж зазнала руйнувань під час ворожого обстрілу.
Вікна повилітали, у мене балкони, балкони, м, это, у мене весь кафель у кухні облетів, е, прорвало трубу, гаряча вода текла. У нас поміняли всі вікна, поміняли, ну все поміняли, і у мене буде капітальний ремонт у кухні на лоджії. Сусіди з цього під'їзду кожен день ожидають, е, що, що виселиться.
Нині щодня на будівництві працюють від двадцяти п'яти до сорока п'яти будівельників, каже керівник підрядної компанії Михайло Агеєв.
Кількість залежить від тих робіт, які ми виконуємо. Ну, наприклад, якщо працюють якісь субпідрядники з встановлення вікон там, або дверей, або ще чогось, то звісно, що людей стає більше. Зараз ми кладемо цеглу на дев'ятому поверсі і на кровлі, ну, тобто на технічному поверсі, і десь за два тижні будемо робити кровлю. Комунікації, електричні мережі зараз прокладаються, і водогін та водовідведення буде прокладатися десь за два тижні.
За словами Михайла Агеєва, у відновленні дев'ятиповерхівки зіштовхнулись з певними труднощами, адже роботи тут розпочинав інший підрядник.
Якщо ви подивитесь з набережної, ви побачите, що вікна нібито не, не на одному рівні знаходяться з секцією, яка поруч. Це сталося тому, що коли ми заходили на цей об'єкт, його фундамент був завищений на чотириста міліметрів. Ці дві секції, вони не будуть здалеку дивитися як однакові, але ми маємо вирівняти їх і зробити однакові.
Нагадаємо, торік у липні попередній підрядник, який за рік робіт отримав понад тринадцять мільйонів гривень, раптово припинив усі роботи на цьому об'єкті. Згодом замовник, обласна служба відновлення та розвитку інфраструктури, розірвала із ним договір в односторонньому порядку.
Є кримінальні провадження, на сьогоднішній день ведуться і претензійна робота, і слідство. Скільки вкрав, не буду братись оцінювати, тому що різні суми фігурують.
Майже півроку будівництво було законсервоване. Втім, вже у грудні дві тисячі двадцять четвертого тендер на відбудову виграв новий підрядник. Нині він відновлює і сусідній будинок на Запорізькій два Б. Завершити усі роботи планують до листопада, сказав Іван Федоров. За його словами, цьогоріч на відбудову цих багатоповерхівок виділено понад дев'яносто мільйонів гривень. Карина Галунова, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.